Літаки росіян саме мали вилетіти на нові завдання. Та раптом аеродроми охопили вибухи. Пілоти, які звикли бомбити мирних людей, самі потрапили під бомбардування. Військові борти починали вкривати полум'я відплати. Невже С Б У запустили нові пута своєї павутини в тили росіянам, зірвавши масований удар по Україні? Від кадрів перехоплює дух. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та залишайтесь разом з нами. Ну а я буду розпочинати. Сили оборони завдали низку ударів по авіації росіян. Схоже на нову операцію С Б У. Зокрема, як повідомляють очевидці, вибухи лунали поблизу військового аеродрому Енгельс-два. Також повідомляють, що там нібито евакуювали жителів прилеглих будинків біля аеродрому. За інформацією від телеграм-каналів, імовірно, там триває пожежа на складі боєприпасів військового аеродрому, і вони детонують. До речі, саме на цьому аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники, які атакують Україну. Серед іншого було атаковано і аеродром Саваслейка, що в Нижньогородській області Р Ф. Саме цей об'єкт росіяни використовують для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». За попередньою інформацією, вдалося вразити дві одиниці авіаційної техніки. Імовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Результати бойової роботи уточнюють, додали в Генштабі. Окрім цього, стало відомо, що вибухи сталися в околицях Твері, де розташований аеродром подвійного призначення для потреб як Міністерства оборони Р Ф, так і цивільної авіації. За інформацією від місцевих пабліків, йдеться саме про аеродром Мігалово, що знаходиться неподалік одноіменного мікрорайону, який колись був військовим містечком. До слова, в Криму під ударом також опинилися військові аеродроми Бельбек і Кача, де розміщена російська авіація. Паралельно у ГУР заявили про удар по російському радіолокаційному комплексу виявлення та протидії малорозмірам Б П Л А «Валдай» на аеродромі Джанкой в анексованому Р Ф Криму. Ну, як повідомляє речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук, рашисти збили власний військовий літак під час роботи протиповітряної оборони по дронах. Про катастрофу наразі збирають всю інформацію. Тож засобами розвідки В М С Зе Ес У отримано радіоперехоплення про займання двох двигунів та катапультування екіпажу літака Су тридцять Ес Ем, який виконував завдання у північно-західній частині тимчасово окупованого Криму. Імовірно, противник під час відбиття атаки дронів із застосуванням засобів П П О збив власний багатоцільовий винищувач. Так відбивали атаки українців, що в результаті змогли збити власний літак. Вони сьогодні над Кримом. Боротьба триває. В Криму зараз збирають всю інформацію, заявив Плетенчук. Ну а військовий експерт Олег Жданов прокоментував Friendly Fire від окупантів. Далі можемо заслухати.
Кстати, рашисты подняли все силы и средства, и П В О, и авиацию привлекли для борьбы с нашими беспилотниками, с нашими добрыми дронами. В результате активной э, такой противодроновой работы э, российское П В О, ну это пока мы ждем официальное подтверждение, но версия такова, что российское П В О сбило Friendly Fire, сбило собственный Су тридцать эс эм над временно оккупированным Крымом, нашим украинским, в ходе вот ночной атаки наших беспилотников. Об этом заявил спикер военно-морских сил Что Су тридцать эс эм был сбит российским, российским ПВО в, вместо, вместо нашего дрона. Так что наш добрый дрон спокойно долетел до той цели, в которую мы его отправляли. Да, экипаж не спасся, самолет потерпел катастрофу и, соответственно, ну, разбился.
Тим же часом на аеродромі у Ростовській області Росії виникла пожежа. Її осередок фіксують на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону. Аеродром Морозовськ є базою п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаційного полку Росії. У його складі бомбардувальники Су тридцять чотири та винищувачі Су тридцять, Су тридцять п'ять. Ну і, схоже, була атака, і йдеться у повідомленні у телеграм-каналу «Кримський вітер», який посилається на дані супутникової зйомки. Зауважимо, що цей військовий аеродром вже ставав ціллю українських атак. Так, ГУР МО доповіло про ліквідацію Су тридцять чотири та ймовірне пошкодження ще двох літаків такого типу. Окрім того, було знищено й ворожий склад авіаційного озброєння. Ну а удар по аеродрому Морозовськ змусить росіян змінювати маршрути своєї авіації. Про це розповідають військові експерти. Так от, за їхніми словами, у момент удару Зе Ес У по російському аеродрому ворог не встиг підняти авіацію, вже не кажучи про те, що наша розвідка спрацювала блискуче. Цитую. Ми підловили їх у момент, коли було максимальне накопичення боєкомплекту на цьому аеродромі. Тому ми бачили ці супутникові знімки, які показують величезні руйнування. Йдеться в повідомленні. Окрім того, варто проговорити, що раніше РосЗМІ опублікували кадри знищеного російського Су тридцять чотири на аеродромі Морозовськ. Як відомо, летовище розташоване від лінії фронту за двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, і ворожа авіація могла швидко до нього підлітати, завдавати ударів та відлітати. Ще один аеродром, наслідки атаки на який видно вже навіть із космосу, розташований у Воронезькій області Р Ф в Борисоглєбську. Раніше там було атаковано Борисоглєбський навчальний авіаційний центр підготовки льотного складу імені Чкалова. Було ліквідовано двох російських військовослужбовців. Влада регіону приховала і атаку на авіацентр, і загибель окупантів. Згодом же в Борисоглєбську знову видалася двіжуха. Місцеві фіксували на відео прольоти дронів та вибухи, а також вогняну заграву в районі аеродрому після атаки. Пожежі там зафіксували супутники НАСА. За даними від Генштабу, відомо про ураження складу із керованими авіабомбами, навчально-бойового літака та, ймовірно, інші літаки. Ну, дійсно, бавовна на російських летовищах, як ми бачимо, посилюється. Зокрема, як повідомляють різні телеграм-канали, було зафіксовано вибухи в районах складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії в Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області Р Ф. Результатів вогневого ураження уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України, зазначили в Генштабі.
Загалом, якщо говорити, подібні удари по військових аеродромах Р Ф стаються ну майже кожного дня. Зокрема, в мережі з'явилися супутникові знімки, які свідчили про знищення силами оборони України російського транспортного гелікоптера Мі вісім та ударного Мі двадцять чотири, Мі тридцять п'ять в аеропорту Сімферополя, який використовується загарбниками у військових цілях. Участь у ударах по авіатехніці окупантів в Криму беруть і воїни Служби безпеки України. Зокрема, дрони спецслужби атакували військовий аеродром Кіровська. Удару завдали по місцях дислокації авіації, засобах протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, ну і також розвідувальних та ударних Б П Л А ворога. За даними С Б У, на летовищі знищили багатоцільові гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість та ударний Мі двадцять вісім, а також самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Ну а далі давайте поговоримо про те, що у Липецькій області зазнав аварії багатоцільовий винищувач Міг тридцять один. Екіпаж встиг катапультуватися. І про це повідомляє телеграм-канал «Астра» із посиланням на російські ЗМІ і Міністерство оборони Р Ф. Літак розбився під час заходу на посадку після виконання планового навчально-тренувального польоту. Екіпаж винищувача катапультувався, життю льотчиків нічого не загрожує. З лютого двадцять другого року в період повномасштабної війни Росія часто використовувала Міг тридцять один К в якості платформи для пуску аеробалістичних ракет «Кинджал». Ну а про катастрофічне становище російської авіації розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте разом його послухаємо.
Статистика говорит еще о таких вещах, как авиация. Российская авиация начала падать. Четвертый за десять месяцев текущего года разбился самолет в Российской Федерации. В этот раз это был миг тридцать один, сверхзвуковой истребитель-перехватчик. У самолета отказала система шасси. Экипаж успел, к сожалению, катапультироваться. Оба летчика получили травмы и были госпитализированы, а самолет сгорел в лесу. Но скажу так, что после такой, после такого катапультирования это уже не летчик. Все, это уже, даже если они вычухаются, то летать они вряд ли уже смогут. Потому что травма обычно приходится на позвоночник, потому что это, ну, там перегрузка сумасшедшая, когда выстреливает катапульта для того, чтобы выбросить летчика как можно дальше от самолета. Вот. Но обычно после катапультирования вопрос возвращения практически уже не стоит. Этого летчика списывают. Также вообще, ну вот, это, как я уже вам сказал, это четвертая авария в Российской Федерации в двадцать пятом году. Первая была в марте двадцать пятого года. Су двадцать пять Приморье разбился. Вторая авария была, это апрель Ту двадцать два эм три, Иркутская область, разбился. Третья авария Су тридцать четыре, Нижегородская область, разбился. Ну и сейчас вот октябрь, МиГ тридцать один, Липецкая область, тоже разбился.
Якщо говорити про інші авіакатастрофи в Росії, то нагадаємо, що в Краснодарському краї Р Ф зазнав аварії літак Ан два. Зазначається, що літак впав неподалік від однієї з військових частин російської армії в Єрмаковському районі Краснодарського краю. Хто саме перебував на борту, цивільні або військові, невідомо. За попередніми даними, загинуло двоє росіян. В М Н С Краснодарського краю авіакатастрофу за сорок кілометрів від населеного пункту Тенезабей підтвердили, але стверджують, що загинув тільки один пасажир літака. Також в Росії знайшли зниклий вертоліт Мі вісім, що майже дві доби був без зв'язку. Повітряне судно врізалося у сопку у Хабаровському краї. Усі п'ятеро на борту загинули. Ну і наостанок поговоримо про те, що російські бомбардувальники з початку двадцять п'ятого року скинули сто двадцять п'ять авіабомб і три ракети на прикордонні регіону Росії і окуповані українські території. Це підрахував телеграм-канал «Астра». Так, на території Білгородської області і так званої Д Н Р було знайдено одинадцять авіабомб. За даними медіаресурсу, фермери знайшли вирву від авіабомби в полі бою біля села Нижні Піни в Ракитянському районі і бомбу, яка не здетонувала, в районі села Богородське в Новооскольському районі регіону. Ще одна ФАБ впала в декількох сотнях метрів від житлового будинку у селищі Розумне Білгородського району. Цього ж дня ще одна авіабомба впала в окупованому росіянами селі Осиково в Старобешівському районі Донецької області України. Згодом ФАБ знайшли в селі Олександрівка у Волоконовському районі Білгородської області. І ще дві бомби в селі Голофіївка Волоконовського району і в хуторі Антошкін Красногвардійського району регіону. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.